Зараз ми знаходимося в укритті за адресою Батюка 7, яке ми облаштовували по проекту співпраці Охтирського молодіжного центру та міжнародної неурядової організації CIVIC. В це укриття до нас звернулись мешканці цього укриття для того, щоб забезпечити їх стільцями, якимись ліжками. Тут проживає дуже багато людей похилого віку, і голова ОСББ переймалася тим, що їм ні на чому сидіти, і так як це похилі люди, то їм потрібні якісь лежачі місця для того, щоб вони могли комфортно знаходитися в укритті під час повітряної тривоги. Ми знайшли рішення, закупили такі мобільні ліжка, які можна складати, розкладати, в принципі, в будь-який комфортний час, щоб вони не стояли статично, постійно там не займали місце в укритті, а можна було їх скласти, а коли, наприклад, спускається багато людей, розкласти його, воно відразу з матрацом іде. І на ньому можна як сидіти, там, не знаю, від 4 до там, 4-5 людей може сісти на таке ліжко, або одна людина зможе полежати, і таким чином можна буде змінюватися. Люди будуть змінюватися під час довгого перебування в укритті, і їм буде трошки легше на спину. Це укриття також буде використовуватися учнями першої школи. І так як це укриття буде використовуватися багатьма людьми одночасно, не тільки мешканцями цього будинку, а і учнями, там, керівним складом школи, ми вирішили забезпечити це укриття автоматичною системою відкриття дверей, яке працює так, що коли спрацьовує сигнал повітряної тривоги, двері укриття автоматично відчиняються, і вони будуть відчинені до тих пір, поки повітряна тривога не закінчується. Тоді двері автоматично закриваються. Ця система обладнана кнопкою, тому в будь-який момент можна, типу, зсередини його відкрити, навіть якщо там сигнал повітряної тривоги закінчився, двері закриваються, можна підійти сміливо, натиснути на кнопку, двері будуть відчинені і люди організовано зможуть вийти з укриття. І також ця система обладнана автономною системою живлення, яка працює без будь-якої електроенергії аж до 24 годин. Тому я вважаю, що ми підготували це укриття до зими, до тих довгих відключень світла, і тому ця система буде працювати навіть тоді, коли світла не буде взагалі в місті. Облаштування цього укриття стало можливим, тому ми б хотіли додатково зробити таку позначку, щоб люди бачили, кому вони можуть дякувати.